Робимо невеличку перерву, і я хочу запросити до слова Галина Гілярівна, можна вас? Вас, да? Галину Гілярівну Яблонську, актрису театру Франка, людину, яка війшла в книгу рекордів Гіннеса, мабуть, і в книгу рекордів України точно, бо вона найбільше всього часу була на сцені, це більше вісімдесяти років, під дев'яносто. Людина, яка натхненно читає неймовірно дуже почуттєво сонети Валерія Олександровича Курінського. Е, може, вам стільчик? Як краще?
Я хочу, щоб ми всі зараз звернули увагу на Валерія Олександровича. Ви послухайте, подивіться, як він уважно слухає нас, як він радіє. Ви тут, правда, ви з нами. Ви щасливі, що стільки паростків зараз піднімається, що нам далеко від вас. Але ми хочемо доганяти, ми хочемо бути з вами. І я думаю, що ви від цього щасливі. Ви тут, ви з нами. Давайте йому пару поаплодуємо. Я людина вже такого віку, яка, мабуть, не дуже піддається всяким новаціям. Знаю людей навіть молодшого віку вже, ой, Боже, воно тобі треба, то так, то вже для молоді. А я ж от, як той казав, задирав штани під вузи комсомола. Отже, хочу кілька поезій. Вони складні, вони глибокі, вони примушують думати, поринати в ті глибини. Сказав поет, що світ наш є театром, а в ньому кожен з нас якийсь актор. І цього не запобіге ще ніхто. Ведеться так зусиллями безплатним, в масовці даємо ми змогу ватрам буття людського тут палати, втом не відаючи, то слабкіше, то міцніше стаючи, ба навіть вартим того, щоб зорі здивувались їм. Та ми театром внутрішнім, живим багатіще, де виконати соло Господь нам доручає роль, щоб ми не залишали розум у пітьмі.
Із збіжжя дум складали у столову. Напередодні був собор прекрасний, поміж сучасного сміття. Стояв, мов краще буття емблема, і тихий сяяв ясно, так сяяв ультрасвітлом часу, тим шаром дійсності, що до пуття ми не вивчали. Зовнішнє життя, шануючи на самоті і в масі, відмовились, як зрадники зреклись, зрікаємось сьогодні, як колись, від себе, від свого собору, а значить, від путі, що сумніви дала, щоб не лякала нас космічна мла, коли ми стремимо і намагаємось іти угору. Сміються й плачуть солов'ї, і б'ють піснями в груди, цілую, цілую, цілую її, знов молодість не буде. Олександр Олесь. А от Курінський. Сміються, плачуть. Їх все рідше чутно в часи новітні, тут, а може й там, де завжди поклонялись солов'ям. Як можна поклонитись тільки чудо, та соло деяких із них не вщухло. Воно нащадкам вийшло по дзьобах. І вони виспівують минувшину, і нам сміють, сміється і плачеться, і місяць щулить своє посміхливе єдине око, що продивляється до одиноких, до тих, що ще не зміг порозумітись. І трелі сипляться, неначе з торби, і як колись, і сум, і коли нам добре, а в глибу спокою дріма несамовитість. Жаліти будуть так, а може й сором когось захопить там на схилі літ. Він змогу мав, та не пішов услід за тим, хто володів уже гострішим зором. В житті спочатку начебто просторім, задушно потім, якщо ниций ритм у повсякдення, що спроможне зліт наш пестити, ми підсвідомо орем, щоб ніжність сходила, і світ лунав, як вірш, Щоб кинутись уплав до космосу добра, не між сузір'їв, а тут, серед людей, де віщий світ поезії повинен бути, як плід твого життя, в котре ти сам повірив. Я дякую за те, що запросила, і обіцяю, якщо доживу, до наступного вечора мати цілу підбірку, яка буде пронизана єдиною думкою. Спасибі.